Всім привіт! Ну що, з огірочками в цьому році не дуже, але все одно. У мене 1,5 кілограма огірочків, такі, бачите, маленькі. Тут можна використовувати ті огірки, які у вас переросли. І сьогодні я приготую рецепт, який мені дуже подобається, який я готую дуже саме більше. По цьому рецепту трішки змінюю, додаю іноді баклажани, додаю перець болгарський, але поки що в мене є тільки цибуля і огірочки. Що я візьму? Зараз я візьму 5 стаканів звичайної води і пів склянки солі. Це все перемішаю воду і заллю порізані огірочки і цибулю. І залишу це все, ну, годинки на 2, на 4, там уже дивіться, щоб не менше 2 годин це все постояло. Нарізати огірочки ви можете як бажаєте. Тобто ви можете робити кільцями. Я, як завжди, роблю отак. І на 4. Отак. І смакує, і в тарілоці гарно дивиться. Отак нарізаю огірочки, а цибулю наріжемо. Це теж як вам подобається. Я не люблю, коли цибуля дрібно, вона стає м'якенька, тому цибулю потрібно нарізати теж такими не маленькими кільцями, тобто отак. Нарізаю все в миску. Люблю, що вони були трішки такі гостренькі, тому я взяла перець чилі, але він такий, скуштуйте, він гіркий. Тому так, декілька кружечків, без фанатизму. Додам, все це зроблено. Я додала 5 склянок отаких холодної води і пів склянки солі. Сюди додаю. Не бійте, що це буде солоне, це повинно бути як крапа. Чому? Тому що далі в рецепті ми сіль використовувати не будемо. Тепер оце все перемішую. Ще раз скажу, що ви сюди можете додати і перець болгарський, і гриби. І я замість грибів, тому що в мене грибів немає, я готую консервацію з того, що в мене є. Тому я іноді додаю сюди останні роки баклажани сині. Нарізаю шматочками, такі як маленькі шампіньйони. Дуже смакує, дуже. Все, отак от перемішала цю сіль. І я нарізала, дивіться, де на 4, де навпіл. Дивіться, який розмір огірочка. І залишаю 2-3 годинки, нехай оце все постоє. Періодично буду помішувати. Смачно. Ну що, в мене пройшло 3 години. Огірочки в мене, подивіться, які. Вони не поміняли ні колір, нічого, але вони трішки прив'яли. І 2 кільця перцю я викинула, тому що мені здалося, що дуже-дуже він гіркий. Зараз я відсіжую оці огірочки на сито і не промиваю. І варимо з вами маринад. Банки у мене вже стерилізуються. Я взяла 4 півлітрові баночки.
Взагалі маринад можна зварити подвійне, тут не такі великі витрати, але я зараз варю на ці 1,5 кілограма огірків, я варю. Я взяла води 1,5 склянки, трішки більше половини цукру. І так само я візьму, як оце цукру, я візьму оцет 9%. І лавровий лист тоді додамо у баночку. Тобто зараз я висипаю сюди цукор і виливаю сюди оцет. Не бійтеся нічого. Ну, якщо ви так прямо переживаєте, то візьміть половину. Мені подобається, коли багатенько оцту, так як я вам сказала. І давайте кинемо сюди, щоб не додавати його. Ось сюди, отак кину лавровий лист, хай вивариться, дасть аромат і достатньо. І ставлю це все на плиту, нехай закипить. Поки закипає у нас маринад, я беру стерилізовану банку і розкладаю сюди огірочки разом з цибулькою. Це просто, я ж кажу, що це не рецепт, це бомбезний рецепт. Я його просто обожнюю. Якщо ви будете от зараз готуєте, то готуйте, будь ласка, однакові баночки, щоб стерилізувати одне часто. Якщо ви берете 700 грамові, то будете стерилізувати трішки більше, півлітрові 10-12 хвилин і достатньо. Так, накрила. І наступну банку. Отак закладаю. Можна додати трішки сюди перцю горошком душистого. Додам трішки, в мене тут таки є суміш. Отак. Накладаю. Три півлітрові баночки вийшло, і це ось залишилося, бачите, трішки таке, як, ну, це сік, це з сіллю. Вилити до маринаду. Тут десь 30 мл. Маринад закипів, і зараз я його наливаю в ці баночки. Так, можна один листочок сюди отак раз. Бачите, те, що я казала, що потрібно, коли більше огірочки, то вистачає, а отакі малесенькі, вони гарно щільно лягають, тому може не вистачить. Ну нічого, зваримо. На одну баночку не вистачить. Так. Зараз я доварю. Розрахую на одну баночку. Навіть не на одну баночку, на пів скляночки. Та я зараз на око.
Так, я поставила в каструлю, яку буду стерилізувати. Зараз доливаю. Бачите, трішки-трішки не вистачило. Закриваю, що у нас тут. Можна і це розличу. Повна-повна банка була, тому що там трішки википе. Наливаю зараз воду по Марусин поясок, ставлю, як тільки закипить, 10 хвилин і закручую. Що зараз дістаю, закручую і ховаю під подушки. Огірочки, я думаю, вже відпочили. Давайте будемо їх відціля діставати. Дивіться, які вони гарного кольору. Бачите, які? Просто краса. Повністю охололи. Всі готові огірочки, так що, будь ласка, я кажу, якщо ви додасте сюди перець або шампіньйон, у вас трішки буде інший колір. Але подивіться на огірки, вони не такі, що як болотяного кольору, вони більш до зеленого, як оливковий. Отак потрібно, щоб у вас виглядали ваші огірочки. Я думаю, що вам цей рецепт сподобається і обов'язково будете його готувати, тому що дійсно це дуже-дуже смачно. А я вам бажаю здоров'я, готуйте і пишіть мені, сподобалося чи ні.